У наступні 3 хвилини ефірного часу пропоную вам прогноз погоди на понеділок. 29 квітня за списком посівного календаря продовжують посадку буряка. У саду обрізають гілки та пагони, проріджують сходи та оприскують дерева. Передаємо слово синоптикам, котрі точно знають, чого ж нам чекати наступної доби.
29 квітня на Закарпатті передбачають малохмарну суху погоду. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13, вдень 21-26 градусів. В горах місцями вночі 5-8, вдень 10-15 градусів вище нуля.
29 квітня День Янголів Ірини, Леоніда, Петра і Роберта. Вітаємо з іменинами і пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день.
В Ужгороді прогнозують малохмарну суху погоду. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень 24-26 градусів тепла.
29 квітня – Міжнародний день танцю. Чи не завадить погода танцям під небом над Закарпаттям цього дня, ми зараз і дізнаємось.
У Великому Березному без істотних опадів. Ясно. Вночі плюс 11, плюс 14, вдень плюс 21, плюс 25. У Перечині прогнозують мінливу хмарність плюс 12, плюс 15, вдень 22-26 градусів вище нуля. У Міжгір'ї без опадів. Вночі 10-13, вдень 20-24 градуси з позначкою плюс. У Воловці також без опадів. Вночі плюс 10, плюс 13, вдень 19-23 градуси вище нуля. У Мукачеві хмарно. Вночі плюс 13, плюс 15, вдень 23-26 градусів вище нуля. У Сваляві вночі плюс 12, плюс 15, вдень 22-26 градусів вище нуля. У Тячеві хмарно. Вночі 12-15, вдень 21-26 градусів з позначкою плюс. У Хусті без опадів. Вночі плюс 12, плюс 15, вдень плюс 22, плюс 26. У Виноградові ясно, без опадів. Вночі плюс 13, плюс 16, вдень плюс 22, плюс 27. У Берегові без опадів. Вночі плюс 13, плюс 16, вдень 23-27 градусів з позначкою плюс. У Іршаві буде хмарно. Вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 22, плюс 26. У Рахові ясно, без опадів. Вночі плюс 10, плюс 13, вдень плюс 19, плюс 24.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!